Дорогі українці, я вас попереджала про великі дощі. Я зараз в Молдові, в мене також дощ. Будуть ще підтоплення, ще велика вода. На жаль, прогнози збуваються. Я вам хочу сказати, перед затопленням Каховської ГЕС 6 числа вночі в мене крутилася фраза «Курськ піде на дно». Я не розуміла, до чого ця фраза, я і зараз не дуже розумію, до чого в мене крутилось це передбачення Ванги. Але я думаю, що за Каховську ГЕС обов'язково прийде розплата. Також у мене крутилося в голові: на Америку піде ЦУНАМІ. Я не знаю, треба перевіряти все ще на таро розкладах, але ось такі мені приходили інсайти. Москва обов'язково буде у вогні. За воду вони отримають вогонь, і підтоплення у них також будуть. Але й в Україні ще прийде велика вода, і, на жаль, цей прогноз збувається.